Місто С. Автор історії Влад Муха. Ви потрапили в абсолютно порожнє місто. Перед вами майже суцільна темрява, яку ледь розсіюють темно-оранжеві ліхтарі на довгих залізних стовпах, немов чудернацькі квіти у якійсь вигаданій країні. Ваші очі за хвилину чи менше звикають до майже суцільної пітьми, і ви починаєте розрізняти масивні силуети чогось, поки невідомого вам, що рівними рядами видніється по обидва боки дороги і губиться на схованому від ока горизонті. Замить вам стає зрозуміло, що це силуети будинків, великих, важких і геть повністю порожніх, жодне вікно не світиться. Панує суцільна мертва тиша, слухаючи яку, ви відчуваєте враження, що у вас зник слух. Ви розумієте, що потрапили у якесь місто, але не розумієте, чого воно порожнє і чого тут так тихо. Саме тиша турбує вас найбільше, тому що у вас само собою у голові виникає давно забута фраза «мертва тиша». Так, саме таке відчуття викликає це місто. Здається, воно не для живих, а для мертвих, чи для тих, хто ступив у проміжний стан. 10 хвилин для вас було достатньо, щоб ви відчули себе не у своїй тарілці. Та повернутись назад неможливо. Дорога, якою ви прийшли, обривається у проваллі. І тому ваш шлях лише вперед, у надії, що побачите вогник і стежку, яка виведе вас. І ви починаєте свій шлях, обстежуючи кожен куток цього міста. Ваша експедиція буде дуже корисною. Ви побачите те, чого ніколи не бачили. Проте, чи зможете комусь розповісти свої враження? Супермаркет останньому мандрівнику. Щойно ви заходите у межу міста, перше, що вам трапляється, це магазин, точніше супермаркет. Його назва «Останньому мандрівнику». Зайшовши всередину, ви потрапляєте у велику освітлену холодним денним світлом залу. І куди оком не кинь, сотні, якщо не тисячі однакових залізних полиць, з білими дошками неоковирних і грубих. Вам це нагадує не місце, де можна щось купити, а велетенський потойбічний морг, білі великі полиці і холод, що пробирав до кісток. І ви єдина жива істота у всьому цьому гігантському комплексі.
Ви витягуєте шию і намагаєтесь когось покликати, але ваш голос лише зривається з ваших вуст і бринить, немов струна, губиться десь у темряві цього, мабуть, безкінечного супермаркету. Ковтаючи слину, ви думаєте повернутися, проте самі себе зупиняєте. Ви не знаєте, скільки часу будете у цьому місті, і тому, мабуть, доречно запастися провізією і їжею, хоча зараз вам, на диво, не хочеться ні їсти, ні пити. Проте на вас чекає розчарування. У всьому супермаркеті, хоча це лише ваш здогад, весь його обійти неможливо. Немає ані круп, ані консервів, ані батончиків, навіть води і тієї немає. Натомість на полицях ви бачите лише дивні речі, як от акуратні клубки мотузок, пачки небезпечних лез, ножі в міцних целофанових упаковках. Тут ви також бачите підсвічений рекламний стенд, на ньому крупно намальовано мотузку у вигляді якоїсь сумної істотки та брусок мила з великими заплаканими очима і напис «Не розлучай друзів». Подібні стенди ще траплятимуться вам у цьому дивному і відлякуючому місці. Ви йдете далі і знаходите те, що ви вже бачили в інших супермаркетах – полицю з ліками. Та придивившись, ви з подивом помічаєте, що в основному тут продається снодійне. На стенді напис «Прокинься в кращому світі». Що ви ще знайшли у цьому супермаркеті? Кілька полиць однотипних фенів, тостерів та тому подібної дрібної електротехніки. І тут же табличка, яка повідомляє, що ванну можна купити у ряді номер 6. На рекламному стенді були великі червоні літери «Вкинув і без проблем». Ще трошки далі ви знайшли каністри з бензином, сотні і сотні, і чергову табличку «Сірники-запальнички, ряд номер 18». Реклама була такою: «Запали, як востаннє». Уже повертаючись до виходу і розуміючи, що те, чого хотіли, ви тут не знайдете, ви натрапляєте на полицю вогнепальної зброї, реклама якої обіцяє швидкий та ефективний результат за лічені секунди. І ще видніється стіна, завішана мечами і кинджалами. Рекламу ви не зрозуміли, бо вона була японською мовою. Ви виходите із супермаркету і йдете далі по місту, куди очі дивляться. Звідусіль вас оточують похмурі безмовні будинки, темрява і тривожна тиша. І ось нарешті ви бачите вогник, червону цятку біля одного з будинків. Вона то збільшується, то зовсім гасне, майже зникаючи. Вам в ніздрі б'є різкий запах диму. У моменти, коли вогник збільшується, ви бачите позаду нього контури людського обличчя. «Сюди, сюди!» – чуєте ви. І ви йдете на той червоний вогник.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Jump Off Estate.
Ви стаєте під світло ліхтаря, а чоловік, допалюючи сигарету, вдавано радісно починає говорити. О, нарешті, перший клієнт! Я такий радий, такий радий! Вже й не знаю, скільки я на вас тут чекаю. Проте я радий, що ви наважилися і звернулися саме до нас. Рієлторське агентство Jump Off Estate – єдине агентство, яке пропонує житло на той самий особливий випадок. Ходімо хутчіш усередину. Ви не встигаєте й оком змигнути, як чоловічок, боляче схопивши вас за лікоть, тягне до найближчого будинку. Усередині, клацнувши пальцями, він вмикає крізь світло, уже знайоме, бліде й холодне. «Вам сьогодні неймовірно пощастило», – збуджено вигукує рієлтор. «Інші клієнти ще думають, вагаються, і тому до ваших послуг увесь будинок. Я з радістю проведу по ньому екскурсію. Цей та інші будинки міста С, всі нашого агентства, зроблені спеціально під потреби наших улюблених клієнтів. Перші три поверхи закладені цеглою, вікон немає. Навіщо вони вам, так? Зважившись на рішення, ви хіба собі ногу зламаєте. І тому будинок фактично починається з четвертого поверху. Ходімо. Ви разом підіймаєтеся вузькими східцями і, зайшовши в одну із квартир, опиняєтесь у єдиній кімнаті. Ні меблів, ні інших дверей, лише голі стіни. Попереду ви бачите чи то вікно, чи то двері, складно точно визначити, що то було, тому що, по суті, це був просто отвір у стіні, що вів на вулицю, без дверей і скла. Як бачите, максимальний комфорт, звідкись із темряви озивається рієлтор, знову відсвічуючи вогником сигарети. Ми не встановлюємо нічого зайвого, і тому ніщо вам не завадить гарно розігнатися. Ну, це якщо ви вирішите обрати гарний ефектний політ, але якщо вас цікавить щось класичне, то просто можете вийти на балкон. Саме для вас ми робимо їх відкритими, без парапетів, скла і тому подібного. Ви виходите на балкон, і дух забиває холодний вітер. Під ногами суцільна чорнота. Для вас доступні і інші поверхи, мовить рієлтор, стоячи поряд і дивлячись униз. Ух, як високо! Політ буде гарний, навіть тут. Але якщо бажаєте вище, то можна піднятися вище. Ми навіть можемо зібрати для вас ще поверхи, якщо бажаєте. І це все абсолютно безплатно. Від вас потрібно рішення. Яке воно? Може, прямо зараз підпишемо контракт? Допомога. Ваша подорож триває. Ви геть втрачаєте відчуття часу і простору, тому що довкола все одноманітне й темне. Та скоро будинки зникають, немов їх стирає художник велетенським пензлем. Тепер ви йдете вузькою ґрунтовою стежкою крізь безмежне темне поле. Тут гуляє вітер, він накидається на вас поривами, ніби б'є в спину, коли ви на мить зупиняєтесь, прислухаючись до тиші.
Вітер ніби змушує постійно йти вперед. Озирнувшись назад, ви бачите знайомі вогники. Але це вже не жаринки сигарети, а чиїсь очі. Хтось іде за вами, чи то охороняючи, чи стережучи. Можливо, вам варто задуматися втекти полем, чи спробувати повернутися до входу в місто? Минає година, дві. Це за вашими відчуттями. А скільки насправді часу сплило, ніхто не знає. Може, поняття часу тут взагалі відсутнє, як і зміна дня і ночі. Схоже, тут вічна ніч пізнього листопада. І ось, коли ви взагалі вибилися із сил і вирішили перепочити, ви почули голос. «Поговоримо?» Ви відповідаєте ствердно, хоча відразу жалкуєте про це, згадавши, у якому місті ви опинилися. Голос, який з'являється то у вас за спиною, то мало чи не кричить у саме вухо, то лунає десь далеко із самого поля, починає. Я знаю, знаю, як воно. Знаю, що ви відчуваєте. Давайте поговоримо про це. Вам зрадив ваш партнер? Так, буває. Це був справжній удар. Ви разом були 10 років, у вас двоє дітей. І одного разу усе летить у прірву. Ви зможете тепер жити без неї? Зможете втамувати всі емоції, що вас прямо затоплюють. Ви розумієте, як так сталося? Думайте про це. Думайте про це щосекунди і оживляйте в пам'яті картину, де вона б'ється в екстазі під чужим чоловіком на вашому подружньому ложі. Хоча це не так страшно, як ваше дитинство. Без друзів, без радості. Вас кілька років булила вся школа. Ваш класний керівник не помічали цього, а інші вчителі боялися. Одним із ваших ворогів-хуліганів був син директриси. Батько не прийшов і не набив нікому пику, тому що був зайнятий будівництвом полиць і політичними новинами. Ви були сам на сам проти цілого світу. Згадайте це. Згадайте, що це була школа життя. Думайте про це, що вона заклала вашу основу, і тепер з вами буде лише так. Усі люди хочуть вас образити. Вони бачать ту слабкість, яку ви тоді проявили, а слабких добивають, такий закон. Згадайте це. Згадайте ваш порожній гаманець і ваш вік, вам уже не 20. Половину життя ви вже прожили, якось прожили. Хочете продовжувати чи, може, припинити це прямо зараз? Ви ж смертний, вам все одно помирати. Чому б не зробити це прямо зараз? Хто ви? Нарешті питаєте ви в порожнечі. Психотерапевт цього міста, говорить голос. Я хочу вам допомогти. Треба вигнати всі неприйнятні думки з вашої голови. Думки про те, що треба якось жити далі.
Ви йдете далі, поки не бачите щось велике попереду. Радієте, біжите і опиняєтесь в уже знайомій обстановці. Вхід у місто. Все спочатку. Але тепер ви бачите табличку. Вітаю, ви пройшли екскурсію. Ви можете стати гідом міста самогубців і допомагати тим, хто прийняв рішення. Або ж продовжуйте шукати вихід, якщо вважаєте, що дорога не закільцьована. Рішення не остаточні, а темрява змінюється світлом. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.